Всім привіт! Це канал про птахів України. Сьогодні я розкажу, кого ми зустріли на озері Алмазне, це в місті Києві. Ось так виглядала зона, яку ми досліджували приблизно тиждень. Кожен день сюди приїжджали. І в кронах цих високих дерев дуже полюбляють ховатися вивільги. На гучний крик в цих же кронах ми знайшли їх малюка, якому татусь постійно приносив якісь смаколики. А 3 дні по тому ми йшли вздовж густої трави, і на землі сидів той самий малюк, і виглядав він ось так. Дуже швидко виріс. А тут якась дуже важлива розмова між двома самцями. А так виглядає різниця між самцем і самочкою. Ще одна цікава знахідка – дупло крутиголовки, яка якраз займалась добуванням і годуванням своїх діток. Місяць по тому на цьому ж озері, але трошечки в іншому місці, ми з моєю пташиною подругою знайшли крутиголовку, яка розорює гніздо ремеза. І знаючі люди підказали, що дійсно крутиголовки здатні розорювати от такі чужі дупла і гнізда. Ремез, в свою чергу, захищав свою домівку як міг. Але не переживайте, у Ремеза все нормально, він просто побудував собі інший дім. Прямісінько біля дупла крутиголовки на цих гілочках сидів один малюк. Розмір хвостика. А ось і його тато, сорокопут терновий, самець, якраз зловив якогось жука, готовий кормити своє мале, але злиться, що ми підійшли так близько, тому крутить так своїм хвостом. Його мама також з нас не зводила очей. Тут вони вже удвох чекали, поки ми відійдемо, тож не будемо їх більше турбувати.
Так, та ж сама локація, але ось на цьому дереві гніздиться ще й сорокопут чорнолобий. Давайте пройдемось вже трошки до води. І перше, кого можна зустріти, це, звичайно, ондатра. І ще типові озерні мешканці – це пірникози, які також в цей момент насолоджувались батьківством. А ось на таких присядах, що над водичкою, дуже полюбляють сидіти рибалочки. Це він якраз в процесі полювання. І у рибалочок ще є рибні конкуренти. Це, звичайно, бугайчики, про яких я вже вам розказувала в попередньому відео. Зозулька, яку ви вже, можливо, чули на початку цього відео. По дорозі додому також була цікава знахідка. Наші спостереження доволі маленької ділянки добігли кінця. В зйомках брали участь ці ребятки. Я вам вдячна за увагу!